Якщо би не Христос, ми би не були на цьому місці. І Він узяв наші гріхи, пригвоздив там на Голгофі, і ми стали свободні в ньому. Але життя наше таке, що колись Бог з Адамом і Євом теж сказав, і такий завіт був, щоб ви жили тут, а не робили то, що не треба. Перед вами є вибор. У пророка написано, що Адам ізмінив Богу і переступив тот завіт, який Бог з ним склав. Але я думаю, що ми всі, розуміючи, читаючи Слово Боже, дякуємо Богу, що прийшов тот, який склав новий завіт із усіма людьми, як вже сьогодні було сказано, бо Бог полюбив так світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, даби всякий віруючий в Нього не погиб і мав життя вічне. І ми читаємо Слово Боже, що в той момент, коли Ізраїль був, то було сказано так, що буде йти ангел-губитель тої ночі, і ви повинні щось зробити, тому що якщо ви то не зробите, не возьмете агнца, не помажете кров'ю косяки дверей, каже, смерть зайде в ваші дома, і ви будете на уровні з єгиптянами. Але народ Божий убоявся Слова Господнього і виконав усе. І написано, коли в північ ішов ангел-губитель, то там, коли прийшов до того жилья, де було помазано кров'ю, у нього була остановка. Не мав сили і власті увійти туди, тому що кров, яку сказав Бог через Мойсея, воно було виконано. Сьогодні, як в Слові Божому написано, нашим залогом життя є кров Господа Ісуса Христа. Слава Йому! І тому, коли Він сидів з учнем, Він казав, що я даю новий завет в крові моєї. І тот завет ми з вами прийняли, ми вступили в тот завіт, прийняли Христа як лічного Спасителя. І косяки нашого серця помазані кров'ю Христа. Слава Йому! І ми маємо свободний доступ до тої благодаті. Але Слово Боже каже, що в процесі життя можуть бути різні ситуації. Як сьогодні було сказано в народі ізраїльському, вони йшли в пустині, Бог їх питав, кормив їх, давав їм пити, одежда не ветшала, все, перед ними була дорога. К сожалению, серце їхнє не повністю було віддано Богу, і в них було недовір'я. Коли настав момент, що не було води чи що, то написано, вони приступали до Мойсея і казали, ти дай нам.
Вони забули, що їх вивів не Мойсей, але рукою Мойсея Бог вивів їх. І то, що був жезл у його руках, він робив чудеса і знамення по слову Господньому. І сьогодні ми з вами маємо життя через жертву Ісуса Христа. Слава Йому! І тому будемо приступати, як написано і там, з дерзновенням. В Ізраїлі було написано, що кожний мав бути учасником Пасхи, тобто чотирнадцятого Нісана. Якщо хтось не був готовий, чимось були проблеми в житті, там десь було прикосновення до нечистоти, то було сказано так: через місяць кожний, хто не участвував, повинен участвувати. Якщо не буде в народі ізраїльському того чоловіка, який не буде участвувати, то написано, він істребиться з народа Божого. Я думаю, ми з вами маємо привілегію, тому що в нашій житті, якщо щось не так, то Слово Боже каже, ми повинні виконати те, що сказано, прийти до Ісуса, розказати Йому своє положення, просити в Нього прощення, а Він, будучи праведен і вірен, простить чи ні? Амінь. Простить, бо Він каже, я не хочу смерті грішника. І тому хай Бог нас благословить, укріпить наші серця. І як написано в Коринфянам такі слова: «Итак, очистим старую закваску, чтобы быть вам новым тестом, так как вы бесквасны, ибо Пасха наша, хто? Христос заклан за нас. Слава Йому! І сьогодні ми з вами прийшли для того, по-різному, кожен із нас знає, як ми життя проводимо. Але коли ми приходимо ближче до Бога, сознаємо, що ми ніщо, а Він є святий і вірний. І через жертву Ісуса Христа ми маємо право бути учасниками в тій трапезі. І як вже сьогодні було напомнено, і я прочитаю, де апостол Павел говорить так: «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, которую предан был, взял хлеб, возблагодарил, преломил и сказал: примите, едите, это есть тело мое, за вас ломимое, это творите в мое воспоминание. Также и чашу после вечери сказал: эта чаша есть Новый Завет в моей крови. Это творите, когда только будете пить мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Поэтому, кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть есть от хлеба этого и пьет из чаши этой. Я думаю, ті настанови, які Дух Святий дав через апостола Павла, вони до мене відносяться, до кожного із нас, хто однажды вступив в завіт з Богом через водне хрещення і дав йому обіт служити від доброї совісті, але в процесі життя може бути різноє. І тому написано, да іспитує себе чоловік, хай провіряє своє життя, чи я служу Богу в реальності, чи є якісь проблеми, чи я стараюся йти за ним і можу споткнутися, тому що я людина, але є Бог, який прощає, слава Йому. І тому ми звернемось до Нього, чи ні? Перед нами, казалось би, простий хліб. Кожен із нас розуміє, як іспекти той хліб, як він достався і як він прийшов сюди. Так само Христос, який родився через Діву Марію, який жив, який пройшов той процес, де по-різному на нього дивилися ті люди, які мали повне право прийняти його. Але він сказав, я прийшов до своїх, а свої не прийняли. Але тим, які прийняли мене, я даю право бути дітьми Його. І ми прийняли Христа як лічного Спасителя, так чи ні? Амінь. І ми називаємось дітьми Його не тому, що ми такі хороші, але через жертву Ісуса Христа, де сьогодні було сказано, Пілат вивів Його. І він казав, я мав право. Христос подивився на нього і сказав, ти би не мав права, но право дано зверху, тому що я сказав Отцу, я йду виконати волю Твою, Отче, і я її до кінця виконаю. І тому написано, не почитав хищення бути равним Богу, но уничижив себе, прийняв образ раба, став чоловіком по поводу, такий, як ми, тому що він син чоловічий. Він пройшов той путь, який Адам не міг пройти, тому що Адам персний, а Христос небесний, і він совершив спасіння тисячі, тисячі, і в тому числі нам. Слава Йому! І тому сьогодні перед нами цей хліб, де Христос колись сказав, я буду з вами тут на землі останній раз їсти й пити, але я предваряю вас там, у Отця мого Небесного, де буде нове вино, новий хліб, я не знаю, як то буде, але буде розділяти Христос з тими, хто начату жизнь твердо сохранить до кінця. І тому хай Бог благословить кожного із нас, хай укріпить силою Духа Святого. І як щось не, нас, не так в нашій житті, ми схилимось перед Ним, попросимо благословення на той хліб, На тіло Ісуса Христа, яке страдало, було і збито, і зранено, але на третій день Христос воскрес, слава Йому! І Він являється ходатаєм пред Отцем за мої і за твої немощі, безсилля, коли ми приходимо до Нього, Він той, який любить, прощає і милує. Слава Йому! І тому встаємо, благословляємо Бога і цей хліб, і милості просимо у Бога нашого. Алілуя, Ісус. Твоє, святий і вічний, предназначений прежде создания мира, агнець закланий за мене і за всіх нас, і за всіх тих, хто прийняв Тебе як лічного Спасителя. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі за кров пролиту, яка сильна, як, Господи, кров агнців була, тому що Ти нас освободив, дав нам повну свободу, наповнив Духом Святим і дав радость від неба. Слава Тобі! І назвав нас своїми, ми діти Твої, іскуплені кров'ю Твоєю. Слава Тобі, Господи! Апостол Павел каже, да испытывает себя человек. Ми сьогодні провіряємо своє життя і не можемо сказати, що ми совершенні. Совершенство наше в Тобі, Ісус, тому що Ти нас спас і помилував. І, можливо, хтось відчуває якийсь недостаток. В ім'я Ісуса Христа прости, дай повну свободу, Господи, щоби бути учасником тій трапезі. І просимо Тебе разом, благослови цей хліб, Господь, і кожного, хто буде протягувати руку, хай воно буде для життя, а не для осуждення, тому що Ти умер, узяв гріхи наші, а нам дав свободу в Ісусі Христі наш Бог. Слава Тобі, слава Тобі, да буде прославлено ім'я Твоє, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.